Доброго дня, шановні колеги. Це вже не перша зустріч. Наші представники брали відповідну участь в інших групах. І я думаю, що містобудування це такий комплексний момент, на якому відповідно на якому ґрунтується місцеве самоврядування. І без нього, відповідно, ну, неможливий розвиток, скільки б не було в місцевому бюджеті коштів, або скільки б не було відповідно повноважень в сфері адміністративних послуг. Тому що перший запит, який є відповідно у нас з вами, ми всі тут сидимо, я не буду говорити відірвано, всі сидимо, виходимо на вулицю, навіть отут ці стіни на нас впливають. І від зовнішнього вигляду, як це впливає, залежить потім вся життєдіяльність нас як людей. Тому природним повноваженням органів місцевого самоврядування, чому я кажу, що природним повноваженням органів місцевого самоврядування, власним так званим повноваженням, якраз таки є сфера містобудування. Почну з того, що необхідно зараз змінити, чого в нас немає. В нас ми всі звикли дуже говорити, і на минулих, до речі, ваших дискусіях говорили про соціально відповідальний бізнес. Я десь почув в когось такий вираз. Так ось, в плані соціально відповідального бізнесу. Всі пам'ятають про пайову участь у розвитку інфраструктури. І зараз я до кожного з вас звертаюся. От, наприклад, пан от Олександр, мій товариш, поруч зі мною сидить, живе він в квартирі, да? Там будинок в нього розташований. І тут він купив квартиру там за якусь кількість коштів з видом на якісь певні пагорби. З'являється через рік, він переплатив, звісно, тому що це вид. Через якийсь певний період напроти цього вікна з'являється нова висотка. Це погіршення його прав як громадянина в місті. Він виходить на вулицю, і там раніше, де він паркувався, вже не може запаркуватися. Чому? А тому що там вже дві машини інших паркуються, бо з'явився новий будинок, і, відповідно, місця для паркування зайняті. В нього є дитина, він її веде в садочок, але не може перевести у відповідну групу, тому що знов збільшилась кількість дітей, і в садочку місць немає. Аналогічна школа. Раніше він, коли відкривав кран, і в нього текла вода з одним напором, йому було дуже комфортно. Зараз напор подупав. Чому? Тому що збільшилась кількість тих, хто користується в будинку напроти. І я можу продовжувати це безкінечно. Я роблю таку прелюдію до самих норм статей законів. Для чого? Щоб ви всі зрозуміли, що це стосується кожного нас з вами і впливає на комфорт життєдіяльності. І тому всі країни І в Америці, і в Ірландії, і в Іспанії впроваджений такий інструмент, як участь забудовника в розвитку інфраструктури. І я тут перший акцент, який хочу, щоб ми записали, ну, це як наша пропозиція, звісно, що учасники вирішать, це абсолютно відмінне поняття від податку на нерухоме майно. Є поняття податку на нерухоме майно, яке існує в Україні, в інших країнах світу. Є такий вираз «власність зобов'язує». А є це збір відповідний. На що він робиться збір? Олександр і я, який купив квартиру в іншому будинку, який перекрив йому цей шикарний вигляд, зменшив певним чином напір води і зробив незручності з паркуванням, є однаковими членами територіальної громади. І для того, щоб компенсувати негативи певні, якраз таки забудовник сплачує цей збір, щоб муніципалітет мав кошти на під'єднання мереж, на нові парковки, на школу, на садочок і інше, інше, інше. Оце ми скасували. Предісторія, да, це було скасовано. Воно було скасовано, звісно, всім пообіцяли, що впадуть ціни на нерухомість. Я не буду на цьому зупинятися. Подивіться, як гарний аналітичний матеріал «Дзеркало тижня». До речі, два мери написали його, наскільки зросли ціни на нерухомість. Тобто цього не сталося, і нам обіцяли, що в цій сфері містобудування все вдасться вирішити, якщо не буде пайової участі. Пані Анна виступала, не вдалося цього вирішити. Да? Є величезна купа проблематики, яка є, і зовнішній вигляд, і все інше. Тобто одним інструментом, і, на наш погляд, доволі невдалим, цього не вдалося досягнути. І зараз, власне, переходжу, я дуже коротко пройдуся, потім у вас, як учасників, будуть можливості ознайомитися з цією детальною презентацією. Ось парламент проголосував відповідний законопроект 5655. Ми робили розбір, будемо так говорити, його основних статей, і я вам наведу приклади. І для чого я навожу зараз приклади. На наш погляд, і це наша позиція, так не варто робити. І в новому документі, а я впевнений, що з результатами нашого засідання теж будуть слушні пропозиції, це ляже в новий документ. Нашою, наприклад, пропозицією є це розробка містобудівного кодексу як майбутнього. І я, до речі, дякую, що так сталося в країні. Я для себе багато дізнався в сфері містобудування і в перспективах, які має Україна. І ще з 2017 року робота над містобудівним кодексом триває. І ви, мабуть, чули, що навіть на конгресі при президентові окремі міські голови, до речі, пан Філатов, мер Дніпра, оголошував про це, і було відповідне доручення про необхідність розробки такого кодексу. 43 закони існують, які між собою не узгоджуються, і сфера містобудування із земельною сферою не узгоджуються. Це така третя пропозиція до нашого policy maker, чи як це policy document. Тобто, перше, повернути участь забудовників в розвитку інфраструктури, саме фінансову для розвитку наших міст. Друге, відповідно, необхідність розробки містобудівного кодексу. Третє, тут підкреслю, вже Анна говорила про це, на основі інклюзії. І тільки кодекс може забезпечити врахування повноважень, інтересів, обов'язків всіх учасників процесу. Я нагадаю, хто такі учасники процесу. Це не тільки центральна влада. От якраз таки 56-55 оперує виключно центральною владою, як єдиним учасником процесу, який має величезні повноваження і величезні ресурси. Це ще місцеве самоврядування. Стаття 5 Конституції України, хочу вам нагадати, говорить про те, що ми з вами всі, як народ, здійснюємо владу безпосередньо, а також через органи державної влади та місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування, на жаль, в цьому законопроекті забули, і тому я на це не хочу наголосити, що ні в якому разі ми не маємо повторювати таку помилку, і в новому документі про політику в цій сфері обов'язково мають відображені повноваження органів місцевого самоврядування. І ще є блок громадськість. В цьому документі так само, відповідно, про неї забули. Навіть не забули, і коли задають запитання, чому петиція так швидко набрала величезну кількість голосів. Колеги, ну так громадськість позбавили взагалі права. Замість того, щоб удосконалити інструменти участі громадськості, впливати на містобудування на місцевому рівні, її, на жаль, взагалі повністю виключили. Третій момент. Професійна спільнота. Пані Анна тут представляла. Ну як таке може бути, що без професійної спільноти ми будемо здійснювати містобудування в наших селах, селищах, містах? І четвертий момент. До речі, всі говорять про те, що там є крен в бік забудовників 56-55. Я хочу сказати, що там крен в бік окремих забудовників. І приклад тому, що майже 2000 депутатів місцевих рад прийняли рішення, серед яких, подивіться кількісний склад, хто голосував за звернення до президента щодо ветування цього законопроекту. Для чого я зараз навожу вам цей приклад? Депутати місцевих рад – це представники територіальних громад, це та ж сама громадськість, це ми з вами, ми їм делегували право представляти наші інтереси. Вони на громадських засадах, вони можуть бути громадськими активістами, вчителями, лікарями, архітекторами, забудовниками. І ось вони голосують. 75 звернень місцевих рад, майже 2000 безпосередньо депутатів місцевих рад.
І відповідно вони звертають увагу на те, що для того, щоб Україна розвивалася, необхідно ветувати 56-55. Ми розібрали постатейно, чого не треба допустити в новій політиці, саме постатейно. І на основі цього саме напрацювати містобудівний кодекс, на цьому завершую. А відповідно статті, як ілюстрація, у нас в ході дискусії кожному зможу показати конкретно, з конкретною статтею, що таке містобудівний контроль, що таке містобудівний нагляд, що містобудівний моніторинг і яким чином відбувається обмеження повноважень всіх цих суб'єктів. Замітьте, я назвав 4 види суб'єктів. І вони, відповідно, в цьому законопроекті обмежуються. В містобудівному кодексу, в тій білій книзі, яку ми напрацюємо, мають бути збалансовані інтереси всіх цих осіб. На завершення. Я наведу вам приклад, як з'явилась, я з цього починав, як з'явилась пайова участь. Пайова участь з'явилась не тому, що Асоціація міст її придумала, не тому, що, відповідно, органи місцевого самоврядування почали звертатися. Пайова участь з'явилася, тому що це була ініціатива самих забудовників. А знаєте чому? Тому що в якийсь момент був прийнятий теж відповідний законопроект, на жаль, тоді він набув чинності, який здійснив перекіс в одний бік, і відбулися обмеження, відбулися зловживання, і після цього була впроваджена пайова участь для регулювання цих відносин. Зрозуміло, що вона потребує удосконалення. Навіть як зараз формула вирівняння в умовах війни от по Маріуполю. Яке вилучення можна робити зараз з бюджету Маріуполя? Ніяку. Так само з 2010 року по 2019 рік сфера містобудування зазнала змін. Кодекс, на жаль, не був прийнятий, хоча в 2017 році була розроблена біла книга. То зрозуміло, що треба було регулювати інструмент пайової участі і розширяти повноваження як громадськості, як професійної спільноти, як органів місцевого самоврядування, органів центральної влади і можливості, інтереси забудовників враховувати. Тому дякую за увагу, готовий відповісти на запитання. Відповідно, по статтям в ході дискусії буду ілюструвати, показувати, яка що стаття вибрали. Ми трошки швидко прокрутили. Дякую.